Бажаю в школі в день народження, щоб учителі були добрі, ласкові до нас, і щоб було поменше контрольних самостійних і побільше дванадцяток. А двійок навіть не знали вчителі.
Щоб вона стояла довго, не валилась, щоб учні були в ній слухняні, охайні, щоб в класах була завжди чистота.
Хочу, щоб у школі було найбільше уроків музики, фізкультури, трудового, потім, щоб школа завжди цвіла, гарно було в школі, щоб слухалися, вчителів поважали, ніколи не хворіли.
Щоб вони менше кричали і задавали поменше домашніх завдань, бо ми не встигаємо. Щоб відмінили форму у нас у школі, і щоб басейн у нас построїли також був у нас, і спортзал улучшили.
Один урок на, на все. Таке англійська була.
Хочу, щоб поміняли у школі обід, хочу, щоб були пельмені. Було більше уроків фізкультури, було б менше уроків, було б краще б один урок в день і більше гулять.
Щоб вони давали менше домашньої роботи.
Щоб менше домашнє завдання задавали.
Хочу, ну, я бачу свою школу у майбутньому тим, що покращиться подвір'я, стануть паралель, будуть паралельні класи та багато інших новітніх технологій.
Щоб в нашій школі було більше таких гарних учителів, як Віта Вікторівна, Олена Миколаївна, Тетяна Валентинівна. Але в нас і так всі гарні вчителі, але іноді вони бувають злі. І я б сказала, краще б шостого класу не було по шість уроків в день, а уроків по три.
Велику і з великими дзеркальними класами.
Те, щоб вони не запізнювалися і задавали побільше домашнього завдання.
В школі маю дуже багаті, багато друзів, і мені дуже школа подобається. Мені подобається в садочок ходити, і, і я люблю всіх своїх учителів.
Які тобі заняття подобаються в садочку?
Математика.
А подобається в садочок ходити?
Да.
Да? Вихователів любиш?
Так.
Так.
День народження школи я бажаю, щоб школа наша завжди була такою привітною, доброю, щоб у нас завжди було так багато друзів, щоб до нас вчителі так само ласково відносились, як і зараз.
Радість і біль, смуток і жаль, наче акорд, від життя ти приймай. Був перший крок, знову підйом, але ти впевнено йдеш до мети, як іде чемпіон. Я до мети, ти чемпіон. Ми чемпіони, це значить, що пісню мов іскру донесли. Ми чемпіони, ми чемпіони, сповнені сили, ми дружні, єдині, назавжди.